Свою хокейну команду капітан Сергій Шутяк назвав «Шахтарський Барс», тому що основний склад гравців мешкає в мікрорайоні Шахта. А в команді Олександра Кузнєцова «Спартак-46» найстаршому учасникові 61 рік. Хокейний спорт на Закарпатті прагнуть відродити. Жодних вікових обмежень і жорстких запитів щодо професіоналізму гравців немає. Чемпіонат скликає справжніх любителів хокею.
Цели и задачи этого турнира в первую очередь это, конечно, определение победителя. Второе – это укрепление спортивных связей, культурных связей. Это развитие любительского, ветеранского хоккея, популяризация этого вида спорта здесь, на Закарпатье. Ну и пропаганда спорта как здорового образа жизни.
Членський внесок із команди становить 200 гривень. Загальний збір складе призовий фонд, який розподілять між трійкою переможців. До слова, наразі поборотися зголосилось уже сім команд. Три з близького зарубіжжя, чотири ужгородські. Втім, організатори переконані, що в інших областях та й у нашій є ще чимало охочих поковзатись із азартом. Варто тільки зібратись у команду і зареєструватись до 1 січня.
Буде гратися коло по дві гри мінімально кожного тижня. Це буде субота, неділя або, можливо, п'ятниця, субота. Ще побачимо. Ужгородці будуть мати можливість спостерігати за дорослим хокеєм. Надіємося на те, що ця справа посприяє популяризації цього виду спорту.
Нагадаємо, хокейний спорт для ужгородців став більш актуальним і доступним із відкриттям найбільшої міської ковзанки «Айсленд». З наступного ж понеділка тут стартує заманлива акція. Щобудня початком із 12:00 відвідувачі зможуть кататись 2 години за вартістю однієї. Усе для популяризації спорту на ковзанах. Та відроджувальний рух не обмежиться ужгородським льодом. Уже в четвер, 8 грудня, урочисто відкриють ковзанку 20 на 40 метрів у Тячеві.